Macedonia – цікава країна, переконалася в цьому Myroslava Ulianina.
І там можна не один день провести. Куди сьогодні вирушила Мирося і що вона покуштувала? Дивіться уважно сюжет, а після цього розіграш македонського подарунку від сніданку з один плюс один. Телефонуйте вже і увага на екран.
Древні македонці ще з часів Олександра Македонського знані як хороші поціновувачі вина. Змінювалося все – правління, клімат, правителі. Незмінним лишалася любов до виноробства. Власне, зараз я у найбільшому, найпопулярнішому регіоні Македонії, називається він Тиквеш і займає одну третю частину усіх винарних полів цієї країни. Проте серце виноградного району Тиквеш у місті Стобі. Саме туди відправляюся, не гаючи жодної секунди.
Перші поселення тут, у Стобі, були за часів одного з останніх македонських царів Філіпа П'ятого. І це було у другому столітті до нашої ери. Це друге за величиною поселення у Македонії часів Римської імперії.
Археологи працюють зранку до ночі, і палюче македонське сонце їх не зупиняє. Середня температура в червні-липні сорок градусів. Я до такої спеки не звикла, тому саме час наближатися до винарні. Всього за п'ять кілометрів від стародавнього міста Стобі ось ця винна фабрика. Щороку вона виробляє чотири з половиною мільйони літрів вина. Половина з них, п'ятдесят відсотків, залишається тут, у Македонії, половина експортується у сусідні країни.
This is where we keep our wine for it to stabilize before we move on to actually bottle.
Тут ми тримаємо все вино для того, щоб воно стабілізувалося, перед тим, як його переливати у пляшки.
So, I mean, you can smell the, the wine is in the air.
Відчуваєте запах? Вино витає у повітрі.
We are at the finest wine cellar, barrique cellar in all of the Balkan Peninsula.
Зараз ми у найкращому винному погребі всього Балканського регіону.
This has been the pride of Stobi Winery, and it's a rare chance.
Тут пили вино ще з четвертого століття до нашої ери. А тепер така змога є у нас.
Okay, we get a chance to try Wine now directly from the barrel.
До речі, знаєте, що пити вино просто з бочки – велика привілегія.
It's a privilege.
Куштувати будемо вранець. Це і назва вина, і особливий сорт винограду.
Саме слово «вранець» означає «чорний сильний кінь», і це добре пояснює цей сорт вина.
Vranec means a wild black horse, and it's, it's telling about the, this sort of wine. I mean, it has fourteen to fifteen percent alcohol.
У ньому від чотирнадцяти до п'ятнадцяти відсотків алкоголю.
Воно дуже сильне, воно дуже смачне, з відтінком сливи. І подивіться, яке воно густе, воно залишається на стінках. Справжнє македонське найкраще вино. I like it. Хорошому вину хороші бочки, запевняє Бісера.
І кожна бочка використовується тільки три роки, бо потім перестає давати потрібний аромат.
The barrique uh, barrels for three years, and then we dispose of them because they can't produce. This is the symbol of paradise, of the Garden of Eden, and this is what we've decided to adopt as our official symbol of the winery, because wine is the symbol of paradise.
А це, до речі, символ нашої винарні – пава. Вона означає рай, тому цей птах і став символом винарні, бо вино хіба це не рай?
Ну і врешті я дісталася у святая святих кожної винарні. Це пінотека, місце, де можна смакувати білим і червоним вином досхочу. Власне, тут вісім тисяч пляшок. Думаю, дегустувати можна до самісінького ранку.
А тепер обіцяний подарунок, який Мирося Ульяніна привезла з Македонії. Щоб його отримати, дайте відповідь на запитання. Що означає слово «вранець», окрім сорту винограду? І так, чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири.
Хто уважно дивився сюжет, знає вже відповідь.
Телефонуємо.
Альо. Альо.
Э, Доброе утро.
Алло.
Доброго! Швиденько, як вас звуть?
Меня зовут Татьяна, я из Днепропетровска.
Молодчинка, я теж. З- Вранець, що означає вранець в перекладі з македонської? Окрім сорту винограду?
Э, Вранец – это сорт винограда и название вина.
Так, а окрім цього, що це означає ще?
Що означає?
В сюжеті Мирося про це сказала. Чорний, великий.
Э, Черный сильный кінь.
Молодець!
Правильно! І приз іде до глядачів.
Подарунок. Від сніданку з один плюс один цьому ми обіймаємо. Ну а тепер просто уявіть собі, а, люди, які починали.